Моя мати схожа на мене, але й з коротким волоссям.
My mother looked like me, but with short hair.
Я не розумію, як таке можливо.
I don't see how that could be.
Тебе народила не жінка, Елой.
You were not born of a woman, Aloy. The mountain is your mother.
Гора твоя мати. Я... Що? Що ви таке кажете?
What are you talking about?
Come.
Ходімо. Що це за місце?
What is this place?
Великі покої, де Всематір вбила металевого диявола.
The great chamber where All Mother slew the metal devil and gave birth.
І народила тебе. Елой, різанина на доведенні була лише першою із багатьох катастроф.
Aloy, the Proving Massacre was just the first of many disasters. The war party we sent after the killers was ambushed and slaughtered.
Бойовий загін, який ми послали слідом за вбивцями, потрапив у засідку і був розбитим. Як це все пов'язано із тим, де я народилась?
What does that have to do with where I was born?
Моя надія, що всім.
My hope is everything. This is where we found you.
Ось тут ми і знайшли тебе.
We heard your cries, came to look, and there you were.
Ми чули твій крик. Прийшли подивитись, а тут ти просто, просто лежала там?
Just, just lying there?
Так.
Yes.
You mean I came from behind the door?
Ви хочете сказати, я з'явилась із-за тих дверей? Це те, у що я завжди вірила, що ти з'явилась із лона гори.
Always, that is what I have believed. You came from the womb of the mountain, a gift from All Mother herself.
Подарунок самої Всематері. Проте інші, та ж Лансра, боялись, що темні сили залишили тебе тут.
But others, like Lansra, feared that a darker power put you here. Not a gift, but a curse.
Не подарунок, а прокляття. Але ж це не богиня.
This isn't a goddess.
Aloy!
Елой, це двері з людьми за нею.
It's a door.
Мати? Не рухайтесь, поки йде сканування.
Hold for identiscan. The goddess.
Богиня промовляє. Все як із тією жінкою, яку я бачила.
Error.
Помилка.
Alpha registry corrupted.
Альфа-реєстр пошкоджено. Особу неможливо підтвердити.
Identity cannot be confirmed. Entry denied.
В доступі відмовлено.
No.
Ні. Ні. Будь ласка. Елой.
Aloy, All Mother spoke to you as if she knew you.
Всематір говорила з тобою, ніби вона тебе знає. Чи ви не чули?
You're not listening.
Воно не розпізнало мене.
It didn't recognize me.
Because of corruption, the goddess's own word.
Все із-за розладу. Слова самої богині.
Surely, if you heal this corruption, she will see you clearly.
Запевняю, якщо ти вилікуєш цей розлад, вона зможе чітко тебе бачити. І як мені це зробити?
And how would I do that?
Ти казала, що мала видіння.
You said you have visions of a woman with short hair.
Жінки з коротким волоссям. Так, вбивці прийшли по мене, бо я на неї схожа.
The killers came for me because I look like...
Проте силою вони переважають.
But their power is overwhelming.
Хіба нема інших варіантів?
Is there no other trail to follow?
Олін. Він був одним із нетутешніх.
He was one of the outsiders.
В ніч перед доведенням.
The night before the proving, the killers saw me through his eyes.
Вбивці бачили мене через його очі. Він живе в Меридіані.
He lives in Meridian.
Тоді тобі доведеться покинути священні землі.
So you will have to leave the sacred land.
Я була вигнанкою все своє життя.
I've been an outcast all my life.
Чому б також не стати вигнанкою на чужині?
Shh. There is another way.
Існує й інший шлях.
Come, and we will make it so.
Ходімо, і ми зробимо саме так.